Привіт всім, я Кріпер Невидимка. І сьогодні я не граю в Майнкрафт, а дивлюсь відео від каналу Майнкрафт про новий біом Вишневий ліс. Спершу, коли я це відео дивився, я подумав, що це взагалі якась карта на ринку Майнкрафт Bedrock, чи текстурпак, чи мод. А це виявляється і справді новий біом. Серйозно, новий біом. Вишні добавлять в Майнкрафт. В Майнкрафт добавлять вишні. Ото да. Я вже це відео кілька раз дивився і навіть. Я це відео кілька раз дивився і навіть дивився відео, де говорять відому зараз інформацію про цей біом. Що, ну, наприклад, що в цьому біомі будуть спавнитись лише кролики, лише свині, вівці і бджоли. І, може, агресивні моби. І, мабуть, тут буде ще інша генерація, трошки змінена, не так, як в звичайних лісах. Може. А зараз дивимось. Першим, що можна замітити, це нове дерево, нова листва. Ну, гарно виглядає. Далі дивимось. Тут можна замітити вже багато чого. Наприклад, те, що з дерев падають листя. Во. Падають листя, бачите? Падають листя. А друге, що можна замітити, це новий вид рослин. Скоріше це і правда новий вид рослин. Хоча в мене є припущення, що в цьому біомі буде нова текстурка трави. Що в цьому біомі в трави буде отака текстурка з квітами. Хоча ні, навряд чи. Я бачу, що оця трава нижня, тобто оця нова квітка рожева, яка на землі отам росте, то вона в 3 пікселя, во. Оці пікселі, що намальовано, от блоки трави, от, і всі блоки в Майнкрафті, що намальовані, якщо що. Во, тут, отут біля тексту нам видно, що оці квітки в 3 блока. Тобто в 3 пікселя. От. Ну, далі дивимось.
Ого. Ну, гарно виглядають саме двері. Хоча двері завжди самі гарні виглядають в цих обновленнях. Коли додають новий вид дерева, в цьому виді дерева самі гарні двері. Це завжди. Далі. Ну, класне відео. Я просто не міг не зняти відео про цей новий біом. Дехто цей біом ще називає не вишневий біом, а біом сакури. Сакура, якщо що, це китайське дерево. Я дивився вже відео про це. От. Так. Ну, я просто не міг про цей біом не зняти відео. Я коли знімав відео про мобів з Minecraft Live, які будуть на голосуванні, тобто які вже були тоді, показували. Саме відео про туфового голема набрало кучу просмотрів. А зараз вже 7 просмотрів тільки на новому відео про нюхача. На новому відео про нюхача вже 7 просмотрів. Тож я просто не міг не зняти відео про новий біом. Ну а це кінець відео. Пока.